Записав 2 дні тому відео про те, що як нам взагалі з цього всього вибратися і що нам робити, якщо не підтримувати цей мирний план Трампа, і чи його підтримувати. Станом на зараз відео набрало 870 тисяч переглядів в Фейсбуці, 2,5 тисячі поширень і більше 3 тисяч коментарів. Із цих 3 тисяч коментарів десь 1,5 тисячі коментарів це жіночки, які вони прекрасно розуміють, що їм окоп ніяким чином не грозить. І от жіночки розказують, що ніяких переговорів з терористами, ніякого миру, боротьба, боротьба, боротьба і боротьба, і ще раз боротьба. Навіть деякі писали, що там боротьба до останнього подиху, краща боротьба до останнього подиху, ніж мир з сусідом нашим. І так же само є ще десь 1,5 тисячі коментарів, і там пишуть: "Мир, мир, мир, мир". І ти заходиш на цей профіль, із тих 1,5 тисячі людей, які написали про мир, десь тисяча людей це люди у формі.